Як сказати міст англійською? Правильна відповідь Б. Bridge. Як сказати вогонь англійською? Правильна відповідь А. Fire. Як сказати гора англійською? Правильна відповідь А. Mountain. Як сказати димохід англійською? Правильна відповідь це chimney. Як сказати озеро англійською? Правильна відповідь Б. Lake. Як сказати виделка англійською? Правильна відповідь А. Fork. Як сказати олівець англійською? Правильна відповідь це pencil. Як сказати совок англійською? Правильна відповідь А. Scoop. Як сказати окуляри англійською? Правильна відповідь Б. Glasses. Як сказати куртка англійською? Правильна відповідь А. Jacket. Як сказати кепка англійською? Правильна відповідь це cap. Як сказати рукавички англійською? Правильна відповідь А. Gloves. Як сказати птах англійською?
Правильна відповідь Б. Bird. Як сказати водоспад англійською? Правильна відповідь А. Waterfall. Як сказати човен англійською? Правильна відповідь С. Boat. Як сказати великий англійською? Правильна відповідь А. Big. Як сказати пляшка англійською? Правильна відповідь Б. Bottle. Як сказати земля англійською? Правильна відповідь Б. Earth. Як сказати холодно англійською? Правильна відповідь А. Cold. Як сказати спальня англійською? Правильна відповідь С. Bedroom. Як сказати зелений англійською? Правильна відповідь А. Green. Як сказати замок англійською? Правильна відповідь Б. Lock. Як сказати ящик англійською? Правильна відповідь А. Box. Як сказати країна англійською? Правильна відповідь А. Country. Як сказати синій англійською? Правильна відповідь С. Blue. Як сказати мусор англійською?
Правильна відповідь Б. Garbage. Як сказати ключ англійською? Правильна відповідь А. Key. Як сказати гудзик англійською? Правильна відповідь це button. Як сказати мітла англійською? Правильна відповідь А. Broom. Як сказати клей англійською? Правильна відповідь Б. Glue. Як сказати велосипед англійською? Правильна відповідь Б. Bicycle. Як сказати склянка англійською? Правильна відповідь А. Glass. Як сказати вікно англійською? Правильна відповідь А. Window. Як сказати годинник англійською? Правильна відповідь це clock. Як сказати кіт англійською? Правильна відповідь Б. Cat. Як сказати собака англійською? Правильна відповідь А. Dog. Як сказати миша англійською? Правильна відповідь А. Mouse. Як сказати щур англійською? Правильна відповідь це rat. Як сказати село англійською? Правильна відповідь Б. Village. Як сказати ліс англійською?
Правильна відповідь А. Forest. Як сказати поле англійською? Правильна відповідь А. Field. Як сказати листок англійською? Правильна відповідь це leaf. Як сказати літо англійською? Правильна відповідь Б. Summer. Як сказати пляж англійською? Правильна відповідь А. Beach. Як сказати грім англійською? Правильна відповідь А. Thunder. Як сказати хмара англійською? Правильна відповідь це cloud. Як сказати магазин англійською? Правильна відповідь Б. Shop. Як сказати хліб англійською? Правильна відповідь А. Bread. Як сказати молоко англійською? Правильна відповідь А. Milk. Як сказати ковбаса англійською? Правильна відповідь це sausage. Як сказати чай англійською? Правильна відповідь Б. Tea. Як сказати цукор англійською? Правильна відповідь А. Sugar. Як сказати печиво англійською?
Правильна відповідь А. Cookies. Як сказати морозиво англійською? Правильна відповідь це Ice cream. Як сказати сіль англійською? Правильна відповідь це Salt. Як сказати котлета англійською? Правильна відповідь А. Cutlet. Як сказати курча англійською? Правильна відповідь А. Chicken. Як сказати риба англійською? Правильна відповідь Б. Fish. Як сказати сік англійською? Правильна відповідь це Juice. Як сказати вода англійською? Правильна відповідь А. Water. Як сказати яйце англійською? Правильна відповідь А. Egg. Як сказати мука англійською? Правильна відповідь Б. Flour. Як сказати село англійською? Правильна відповідь Б. Village. Як сказати ліс англійською? Правильна відповідь А. Forest. Як сказати поле англійською? Правильна відповідь А. Field. Як сказати листок англійською? Правильна відповідь це Leaf. Як сказати літо англійською?
Правильна відповідь Б. Summer. Як сказати пляж англійською? Правильна відповідь А. Beach. Як сказати грім англійською? Правильна відповідь А. Thunder. Як сказати хмара англійською? Правильна відповідь це Cloud. Як сказати магазин англійською? Правильна відповідь Б. Shop. Як сказати хліб англійською? Правильна відповідь А. Bread. Як сказати молоко англійською? Правильна відповідь А. Milk. Як сказати ковбаса англійською? Правильна відповідь це sausage. Як сказати чай англійською? Правильна відповідь Б. Tea. Як сказати цукор англійською? Правильна відповідь А. Sugar. Як сказати печиво англійською? Правильна відповідь А. Cookies. Як сказати морозиво англійською? Правильна відповідь це Ice cream. Як сказати сіль англійською? Правильна відповідь це Salt. Як сказати котлета англійською?
Правильна відповідь А. Cutlet. Як сказати курча англійською? Правильна відповідь А. Chicken. Як сказати риба англійською? Правильна відповідь Б. Fish. Як сказати сік англійською? Правильна відповідь це Juice. Як сказати вода англійською? Правильна відповідь А. Water. Як сказати яйце англійською? Правильна відповідь А. Egg. Як сказати мука англійською? Правильна відповідь Б. Flour. Як сказати міст англійською? Правильна відповідь Б. Bridge. Як сказати вогонь англійською? Правильна відповідь А. Fire. Як сказати гора англійською? Правильна відповідь А. Mountain. Як сказати димохід англійською? Правильна відповідь це Chimney. Як сказати озеро англійською? Правильна відповідь Б. Lake. Як сказати виделка англійською? Правильна відповідь А. Fork. Як сказати олівець англійською? Правильна відповідь це Pencil. Як сказати совок англійською?
Правильна відповідь А. Scoop. Як сказати окуляри англійською? Правильна відповідь Б. Glasses. Як сказати куртка англійською? Правильна відповідь А. Jacket. Як сказати кепка англійською? Правильна відповідь це cap. Як сказати рукавички англійською? Правильна відповідь А. Gloves. Як сказати птах англійською? Правильна відповідь Б. Bird. Як сказати водоспад англійською? Правильна відповідь А. Waterfall. Як сказати човен англійською? Правильна відповідь це boat. Як сказати великий англійською? Правильна відповідь А. Big. Як сказати пляшка англійською? Правильна відповідь Б. Bottle. Як сказати земля англійською? Правильна відповідь Б. Earth. Як сказати холодно англійською? Правильна відповідь А. Cold. Як сказати спальня англійською?
Правильна відповідь це bedroom. Як сказати зелений англійською? Правильна відповідь А. Green. Як сказати замок англійською? Правильна відповідь Б. Lock. Як сказати ящик англійською? Правильна відповідь А. Box. Як сказати країна англійською? Правильна відповідь А. Country. Як сказати синій англійською? Правильна відповідь це blue. Як сказати мусор англійською? Правильна відповідь Б. Garbage. Як сказати ключ англійською? Правильна відповідь А. Key. Як сказати гудзик англійською? Правильна відповідь це button. Як сказати мітла англійською? Правильна відповідь А. Broom. Як сказати клей англійською? Правильна відповідь Б. Glue. Як сказати велосипед англійською? Правильна відповідь Б. Bicycle. Як сказати склянка англійською? Правильна відповідь А. Glass. Як сказати вікно англійською? Правильна відповідь А. Window. Як сказати годинник англійською?
Правильна відповідь це clock. Як сказати кіт англійською? Правильна відповідь Б. Cat. Як сказати собака англійською? Правильна відповідь А. Dog. Як сказати миша англійською? Правильна відповідь А. Mouse. Як сказати щур англійською? Правильна відповідь це rat.